Якщо взагалом охарактеризувати близнюків, то я би сказав би, що, можливо, в деякій мірі для них набагато легше працювати, тому що є постійна підтримка на роботі. І якщо знайти нормального якогось товариша, друга, якому можна довіряти тяжко, то з братом завжди можна знайти спільну мову. І мені здається, що це набагато краще, один одного в чомусь доповнюють, і їм це допомагає. Зі всіх пар цих близнюків, то найбільш, мабуть, схожі це все-таки, ну, більшість, скажімо, ще коли більш молодші були, це божки і мазяри. Коли я прийшов на роботу, то дійсно зразу їх путали. Але коли вже пристосовуєшся, то все рівно в них є якісь такі певні відмінності, і я би не сказав би, що вони колись чимось користувалися. Ну, зараз можна, звичайно, згадати один випадок, переказаний мені, що коли вони ще, значить, навчалися в Національній академії внутрішніх справ за божків, то в деякій мірі вони цим користувалися. Ну, на роботі і по службі ніхто з них цим не користувався, якихось там заліки, іспити, тому що вони постійно знають в того, скажімо так, та й в того швидше щетина росте, в того якісь вуси, в того якась родимка не така, як є в брата, то їх ніхто не путав, і цим вони не зловживали і ніколи не користувалися.
Многие вначале, когда вот было непривычно, потому что когда приходишь на работу, приходят, обращаются к тебе люди, а потом я понимаю, что они ошибаются, ну, я делаю.
Ви ж участковими були, так?
Да, когда мы были участковыми, то было много интересных ситуаций, когда вот действительно люди путали, а когда, как говорят, все в форме, все одинаковые, а тем более еще если близнецы, то тут...
Да, похоже.
Ну, а потом уже город небольшой, и потом уже знали, что все-таки первые близнецы, которые в милиции работали, это мы здесь вдвоем с братом.
Мы всегда с вами, мы вас не забываем. Как говорится, что ну, милиция, это, ну, милиция это на всю жизнь, понимаете?
Да, говорится, бывший милиционера не бывает. Это если раз стал милиционером, это на всю жизнь. Тем более, так как мы и военные, я вот, честно говоря, 10 лет военным офицером был и 10 лет прослужил в милиции, вот я понял, что бывших милиционеров не бывает. Это всегда в жизни остается на всю жизнь.
Да.
Хоть и на пенсии, а когда, не дай бог, что-то случается в городе или что там, в нарушении порядка, все равно ты не можешь мимо пройти, чтобы людям не помочь.
Да.
Навіть ми працювали в окремих підрозділах, є на кого положитись, є підтримка. Як можна сказати, братська солідарність. Це нікуди від цього не дінешся, він якісь питання, проблем не є, він зразу мене шукає, я його шукаю. Так що, а тим більше зараз в відділі, то робота починається або в мене в кабінеті він заходить, либо я до нього, і так. Маємо сім'ю, брата троє дітей, в мене дві дівчини. На даний час старша моя дівчина навчається, Божок Ірина, навчається в Київській академії на першому курсі. Так само пішла, вирішила попробувати, що це таке Міліція. Ну, зараз в брата теж випускний клас, і теж мала вже 17 років, теж задумалась над тим, як і далі це. А так як дві сестри спілкуються, вони одногодки між собою, ну як там різниця невелика, то одна одну советують, та бачу, теж вже збирається, документи збирає так само. Іти по нашим стопам.
З 2009 по 2014 рік на теперішній час ми несемо службу, як кажуть, так і разом, так і окремо, бо завжди так само не можемо. Хтось має бути вихідний, хтось на іншу зміну, хтось і відпустці, так само і міняємося. Да, водії бувають, як перший раз зупиняєш, і водій підходить до одного інспектора, потім питає до другого, бувають, звичайно, дивуються, кажуть, чи мені, ну, як знаєте, як в простонароді, кажуть, чи мені двоїться, чи ви дійсно, кажуть, брати. Каже, ви похожі, або ви брати. Каже, звичайно, ну, брати, відповідаємо. Каже, перший раз бачимо, щоб зупиняли працівники ДАІ, ще й брати разом на службі. Буває. І улибаються, і каже, один водій каже, об'їздив, я кажу, всю Україну. Каже, перший раз бачу, що працівники ДАІ були близнята ще в одному екіпажі. Отакий був случай, що дивився, що улибнувся.
Ну, після служби в внутрішніх військах ми вирішили продовжити свою службу в міліції. Недавно закінчили школу міліції в Чернівцях і зараз 4 місяці вже працюємо на посаді інспектора патрульної служби в місті Шепетівці. Наша функція: ми патрулюємо город, охороняємо об'єкти, заступаємо службу з громадським формуванням, таким як Сварог Захист і іншими. Ну, ми надіємося, що після реформування люди почнуть ще нам більше довіряти. І надіємося, що люди будуть нам не тільки допомагати, а з нами співпрацювати.
Ну, більшість нас не розрізняють. Ну, з певним часом привикають до нас і починають нас відлічати. В армії вже за півроку служби вже навіть офіцери знали, де хто, привикли. Тут вже теж так більш-менш всі знають, де хто.
Ну, на теперішній час рахую, що робота міліції це достатньо ускладнюється, потім що в нашому часі, як можна би сказати так, що досить нестабільно, потім що є і бойові дії, є і терористичні акти. От. Так що, в принципі, робота міліції дуже важка. Ну і, безумовно, стосовно другого питання, що стосується молодої крові, як кажуть, в нас в міліції, безумовно, що вона потрібна. Вона є неангажована, вона є, ну, як би сказати, та, яка має певну свою мету. От, і, власне кажучи, я думаю, що ми досягнемо тієї мети, яку, в принципі, про неї думає весь народ, що наша держава стане, по-перше всього, європейською, незалежною.